Стаціонари в лікарнях столиці повністю забезпечені противірусними препаратами. У цьому переконують у міськадміністрації. Крім того, лікарі первинної ланки отримали додаткові настанови у роботі з такими хворими на грип. В аеропорту та на залізничному вокзалі чергуватимуть пересувні бригади медиків.
Якщо за перший тиждень нового року у Києві на ГРВІ та грип захворіло тринадцять з половиною тисяч киян, то на кінець цього таких недужих буде двадцять три тисячі, прогнозують фахівці. Однак панікувати не треба, бо до епідпорогу ще далеко.
Рівень епідпорогу не досягає в порядку ще сорока відсотків. Але з такою прогресією, яка буде у нас намічатися на наступному тижні, ми до четверга-п'ятниці наступного тижня дійдемо до рівня епідпорогу і, і необхідно буде впроваджувати жорсткі обмежувальні заходи.
Аби цього не допустити, столична влада вирішила діяти на випередження і запровадила обмежувальні заходи. З шістнадцятого січня і до покращення епідситуації призупинила навчальний процес у школах та позашкільних закладах.
Це не є карантин, це є запобіжні заходи для того, щоб вперше за всю історію міста Києва ми боролися з проблемою не після того, як вона вже почалась, коли вже є пройдений порог епідемії і коли вже захворіло більше тридцяти відсотків мешканців Києва, а для того, щоб не довести місто Київ до того порогу, який ми чекаємо.
Всім, хто занедужав, надається фахова допомога, переконують посадовці. Для їх госпіталізації додатково підготували ліжка в інфекційних відділеннях. Для дорослих – в Олександрівській, четвертій та дев'ятій. Для малечі – дитячу інфекційну лікарню. Для вагітних – центр перинатальної та репродуктивної медицини. Їх повністю забезпечили препаратами для боротьби з вірусом А H один Н один.
Місто Київ забезпечило свої заклади специфічними антивірусними препаратами, які на сьогодні застосовуються як при початку вірусного захворювання, так і при наявності ускладнень, які виникають вже за наслідками перенесеного вірусного захворювання.
Госпіталізовані пацієнти отримують потрібні препарати для лікування грипу безкоштовно, запевнив радник міського голови Михайло Радуцький. Ті ж, хто лікується вдома, можуть купити антивірусні медикаменти в аптеках. Мер столиці вже дав наказ комунальній фармації не піднімати на них ціни, як це зробили у приватних мережах. До того ж, мати аналоги ліків, які б коштували дешевше.
Таміфлю з чотирьохсот вісімдесяти гривень в аптечних мережах е, приватних став коштувати тисячу двісті гривень за два дні. То на сьогоднішній день ка пе «Фармація» закупила п'ять тисяч доз, і ще в нас є резерв на п'ятдесят тисяч доз препарату дженеріку, який дозволений МОЗом України, який рекомендований Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Він коштує сьогодні в мережі «Фармація» двісті вісімдесят гривень.
Проте медики застерігають, самостійний прийом ліків може зашкодити організму. При підвищенні температури тіла треба одразу ж відвідати чи викликати лікаря додому, бо зволікання може призвести до смерті. Фахівці наголошують, всі летальні випадки були пов'язані з тим, що хворі звернулися вже на четвертий день хвороби або й пізніше.
Проведені додаткова інформаційна робота щодо наявних протоколів лікування, Підкреслено необхідність призначення антивірусних препаратів лікарями первинної ланки в перші дві-три доби захворювання, при яких застосування антивірусних препаратів є найбільш ефективним.
Крім того, у столиці створені додаткові пересувні бригади лікарів, які чергуватимуть в аеропорту Київ та на залізничному вокзалі і консультуватимуть хворих гостей міста, а за потреби їх госпіталізовуватимуть. Світлана Жайворонок, Олексій Бережний, телеканал Київ.